Знаєте, я давно хотів розібратися, як вирощувати гриби устриць, щоб не купувати новий набір кожного разу. Можливо, ви також хочете спробувати різноманітність, яка рідко зустрічається в готових наборах. Давайте подивимось, що вам потрібно для цього і як це зробити. Більшість грибів устриць – це низькокалорійний продукт з високим вмістом білка, вітамінів та мінералів. Хоча їм приписують терапевтичні властивості, особливо в азіатській медицині, їх цілющі якості все ще вивчаються. Наприклад, в одному дослідженні вони кажуть, що вони можуть допомогти знизити холестерин, але кінцеві результати ще невідомі. Крім того, вони дуже смачні і часто використовуються як джерело розуму в азіатській кухні, особливо у китайських та японських. Деякі сорти описуються як м'ясисті за смаком і текстурою, і вони стали популярною заміною м'яса для тих, хто приєднується до вегетаріанської чи веганської дієти. Типи грибів устриць. Існує багато сортів, і вам потрібно вибрати той, який підходить саме вам. Ось кілька найпопулярніших видів. Плюерочас остритас вар. Коламбинас – блакитний гриб устриці, гриб синього перлини. Синій гриб устриць зазвичай швидко колонізує підкладку. Це холодна версія гриба перлової устриці, Плюерочас остритас, і він росте при температурі від сорока п'яти до шістдесяти п'яти у Фаренгайті, хоча це рясно плодоносить лише при температурі близько шістдесяти градусів. Вони люблять багато свіжого повітря, щоб розвинути свої великі шапки, а це означає, що вони можуть добре рости на відкритому повітрі. Неповажна різноманітність цього виду широко вирощується в Азії і активно використовується китайською, японською та корейською кухнею, але різноманітність колумбіну дуже схожа на смак і текстуру до його білуватого колеги. Плюарочас цитринапілітас, гриб, золотий устриця, жовтий гриб устриці, митне проміжок. Гриб золотого устриця з Японії, Північного Китаю та Східної Росії. У природі він росте на гнилі деревини. У свіжому повітрі, в дикій природі, вона віддає перевагу листяних скелях, таких як веєс. Однак, оскільки це популярний їстівний гриб, особливо в Китаї та Японії, його часто вирощують у промисловому масштабі за підкладкою зерна, соломи чи тирси. Вважається, що вони перетворюють сто грам органічних відходів на п'ятдесят-сімдесят грам грибів, так що вони ідеально перетворюють відходи в їжу. Вони також пояснюються антиоксидантними властивостями. Плюарочас диджамов – рожевий гриб устриці. Це високі та енергійні гриби. Яскраво рожеві, вони дають фруктові тіла всього за три-чотири тижні.
Вони добре ростуть при температурі з шістдесяти градусів на Фаренгейті і вище. Також відомо, що вони активно оскаржують, тому важливо зібрати їх, перш ніж вони почнуть відкидати суперечки, особливо якщо ви вирощуєте гриби в кімнаті. Солома – ідеальний підкладка для цього типу грибів, але їх також можна вирощувати на збагаченій тирсі. На соломі врожайність становить від сімдесяти п'яти до ста п'ятдесяти відсотків норми, але фруктові тіла зазвичай менші і ніжніші. На тирсі фруктові тіла зазвичай більші і м'ясисті. Під час готування вони втрачають більшу частину свого смаку, але їх можна приготувати, щоб вони смакували, як бекон, як вегетаріанська альтернатива. Плюарочас ірихтме – королівський гриб устриці, королівський трубач, французький ріг. Королівський гриб устриць унікальний за зовнішнім виглядом та текстурою з інших сортів. Вони виробляють великі гриби у вигляді рогу, а не кластерів. Щоб дивно, щоб виростити королівську ожинку на використаній кавовій території, яка була стерилізована, але їх також можна вирощувати на соломі, тирсі або навіть на картоні. Королівський гриб устриць має найбільші плодоносні тіла серед усіх видів плевроту і широко вирощується в промислових масштабах в азіатських країнах, а також в Австралії. Його смак іноді описується як схожий на морське вухо. Плюарочас популунас, гриб устриці, аспен. Гриб аспен устриця росте на півночі США та в Канаді. Це легко розпізнати, оскільки він росте за допомогою кластерів, укладених вентиляторами, і віддає перевагу розпадаючій деревині, наприклад, аспен або споріднених видів, звідси і назва. Зазвичай він товстий і сплющений, з ледь помітною ногою, на відміну від інших сортів устриць грибів. Зазвичай фрукти в червні та липні. Субстрати для грибів устриць. Існує кілька варіантів того, що ви будете використовувати як поживне середовище, яке також називається субстратом. Хоча принаймні один тип плевроту іноді росте в землі, більшість грибів зазвичай не ростуть у ґрунті, як і інші рослини, але віддають перевагу незвичайним субстратам. Ось кілька найпопулярніших типів. Соломинка. Соломідна солома – хороший субстрат для вирощування грибів устриць. В ідеалі вам потрібна солома, пройшла через шліфувальну машину гілки або переміщена газонокосаркою на довжину від одного до трьох дюймів. Після його вирізання його потрібно очистити та пастеризувати для вбивства мікроорганізмів та зменшення ризику зараження. Щоб очистити соломи, наповніть ємність або відро теплою водою невеликою кількістю посудомийної машини, достатньо пари столових ложок. Помістіть солому у воду і швидко промийте її руками, щоб зняти бруд і пил. Після очищення промийте його чистою водою, поки мило не зупиниться з соломи.
Для пастеризації соломи вам знадобиться великий горщик, а якийсь сито або сітчаста кошик. Деякі люди також використовують мішки з марлевими мішками замість сито або кошика. Наповніть каструлю водою і нагріванням до століття сто дев'ять — сто вісімдесят градусів на Фаренгейті, з шістдесяти п'яти до вісімдесяти двох градусів Цельсія. Коли вода досягає оптимального температурного діапазону, додайте соломи в сковороду або всередину кошика сито-мішок, або зовні. Переконайтесь, що солома повністю покрита водою, якщо це необхідно, покладіть щось зверху, щоб вона залишалася під поверхнею. Нехай солома насичується гарячою водою, підтримуючи оптимальний діапазон температури приблизно півтори години. Потім вийміть солому, струсіть якомога більше води і тимчасово викладіть на чисту поверхню, щоб охолонути і остаточний дренаж води, стіл, покритий пластиковою плівкою, яку витирали алкоголь, щоб знищити потенційне забруднення. Після охолодження підкладка готова до моніторингу суперечок з грибами. Кава. Однією з найпростіших і найдешевших підкладок для грибів устриць є вживана кавова група. Цей вихідний матеріал дуже легко знайти, ви можете прийти з відром до місцевої кав'ярні та попросити їх дати вам товсту. Хоча він був пастеризований при приготуванні кави, вам слід знову пастеризувати її, щоб бути впевненим у захисті від інфекції. Для цього покладіть товсту в чисту ляну або бавовняну сумку, а потім виконайте процес пастеризації, нагрійте воду до температури, зазначеної для соломи, покладіть мішок з кишкою в гарячу воду і замочіть на півтори години. Після замочування обережно вийміть мішок з тканини з зумер і покладіть, разом із мішком, у сито, щоб кайф осунувся і охолодив. Одне зауваження, хоча вода, що залишилася на сковороді, буде виглядати як кава, я не рекомендую пити її. Але вона годинами зробить ваш кухонний запах кави. Тирса листяних скель. Для грибів устриць, які люблять листяні скелі, наприклад, для грибів устриць аспен, ви можете розглянути тирсу листяних скель. Вони досить популярні при вирощуванні грибів для продажу, особливо в сумішах з пшеничними висівками, щоб додати додаткову харчову цінність для ваших грибів. Що б ви не робили, використовуйте лише тирсу листяних скель на тирсі хвойних порід, гриби погано ростуть. На відміну від кавових майданчиків або соломи, тирсу не можна пастеризувати, вони повинні бути повністю стерилізовані, інакше вони можуть розвинути цвіль або інші проблеми, які зруйнують вашу грибну колонію.
Найкращий спосіб стерилізації – використання скороварки. Хороше співвідношення тирси та висівки, змішайте трохи більше п'яти склянок гранул, виготовлених з твердого дерева, доступні в більшості магазинів кормів або у відділах для барбекю великих магазинів, для смілену, з приблизно півтора літра теплої води та однієї цілої та однієї четвертої чашки пшеничних висівок для харчової вартості. Тепла вода покладе стиснуті гранули на тирсу. Потім додайте пшеничні висівки і ретельно перемішайте, щоб розподілити їх на всю тирсу. Наповніть свій пакет, стискаючи повітря і утворивши блок, і закріпити його, перш ніж продовжувати стерилізацію. Помістіть наповнений пакет для вирощування в скороварці та нагрійте при п'ятнадцять дюйм і температури понад двісті п'ятдесят градусів для Фаренгейта щонайменше дві з половиною години для повної стерилізації. Дайте своєму стерилізованому блоку тирсу, який також називається фруктовим блоком, повністю і нарешті охолонути перед монокуляцією, щоб не ризикувати вбивством суперечок з грибами через занадто високу температуру. Кокосове волокно, койри та вермікуліт. Кокосове волокно, змішане з вермікулітом, також є хорошим поживним середовищем для багатьох видів грибів. Незважаючи на те, що гриби устриць, схоже, люблять вирощувати найбільше на соломі, тирсу або стерилізованій кавовій території, ви можете зробити суміш кокосового волокна та вермікуліту і навіть додати трохи кави для додаткового імпульсу азоту. Змішайте зволожений кокосовий волокна та вермікуліт у співвідношенні одного до одного, додайте трохи мокрих пастеризованих кавових майданчиків для харчування, і ви готові до монокації та вирощування. Гній. Це поширений підкладка для вирощування чаміньонів, найпоширеніших грибів у супермаркетах. Хоча деякі типи грибів устриць можна вирощувати на гній, це не рекомендується, гриби устриць віддають перевагу іншим варіантам, переліченим вище. Зволоження субстрату. Перед монокуляцією вам потрібно переконатися, що ваш підкладка правильно підготовлена, і це включає в себе забезпечення достатньої кількості вологи, необхідної для зростання вашої партії грибів. Хоча ви можете трохи розпорошити зовнішню сторону пакету для вирощування води, у цій упаковці відбудеться переважна більшість росту грибів. Швидше за все, процес пастеризації надав вам достатню кількість води для зростання, якщо ви стежите за підкладкою відразу після того, як вона охолоне. Хороший спосіб перевірити – взяти кілька підкладки. Вода не повинна капати. З легким стисненням може вийти кілька крапель води, а потік рідини з'явиться з сильним стисненням.
Якщо ваш підкладка поводиться так, у вас є ідеальна кількість води для росту, і вам більше не потрібно додавати. Якщо ви стерилізували підкладку, вона також повинна мати достатню кількість води, особливо якщо додати правильну кількість, щоб гранули перетворилися на тирсу. Ви можете просто стежити за ним таким, яким він є, однак наявність під рукою з розпилення – це гарна ідея, якщо вам справді потрібно додати воду в міру зростання грибів. Пам'ятник вашого підкладки. Існують дещо різні методи моніторингу підкладки, залежно від підкладки. Давайте розглянемо процес кожного поживного середовища і подивимось, як він змінюється. Пам'ятник соломі. Після того, як у вас пастеризована солома і вона значно охолола, настав час змішати її з спорами грибів. Хоча джерело суперечки повинно містити інструкції щодо рекомендованої кількості моноколярного, загальне співвідношення становить близько трьох кілограмів моноколярного з суперечками на двадцять фунтів соломи. Якщо ви працюєте зі значно меншою кількістю, ви можете зменшити пропорції, але намагайтеся підтримувати приблизно однаковий рівень суперечок до соломи. Використовуючи лусочки та велику пластикову ємність або коробку, зважте солому і використовуйте відповідну кількість моноколярного для ваги вашої соломи. Можливо, ви захочете стежити за більше соломи, ніж ви думаєте. Коли все призупинено, ретельно змішуйте солому та моноколярний, обов'язково порушіть будь-які суперечки у групі. Потім, використовуючи пластикові пакети або трубки, щільно упаковуйте солому в пакети трубки, обов'язково ущільно дуже щільно. Ви, по суті, створюєте гнилий журнал для зростання грибів, тому чим щільніше ви можете упакувати соломку та суперечки, тим краще. Коли упаковка або трубка заповнюється, вичавіть якомога більше.